Вправа сімдесят. Дано дві точки. Скільки можна провести відрізків, що сполучають ці точки? Скільки можна провести ламаних, що сполучають ці точки? Ну що ж, давайте спочатку поміркуємо. Я візьму дві будь-які точки. Класично ми їх позначимо як А і Б. Ось я візьму одну точку і ось десь іншу точку. Так, зараз, ну, як їх, скільки можна провести відрізків? Ну, відрізок, звичайно, що можна провести один. Ось у нас один єдиний відрізок. Так, ми його можемо по-різному читати. А Б, наприклад, чи Б А, але це буде один і той же відрізок. А от скільки можна провести ламаних, що сполучають ці точки, ну, безліч, де завгодно ще можна поставити точку С, точку Д і вже провести ламану А, Б, С, а потім до Б. А, С, Д, Б. Чи, ну, як завгодно. Тут ви можете поставити точку О, і у вас буде А, О, Б. І таких ламаних можна провести безліч. Тобто давайте так і запишемо. Отже, нас запитують, скільки можна провести відрізків, що сполучають ці точки. Записуємо тоді так, що через дві точки можна провести, можна провести, провести один відрізок, один відрізок, один відрізок, і тоді безліч ламаних, безліч ламаних, що сполучають, що сполучають ці точки. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.